Кількість міст, де можна здати теоретичний і практичний іспити на водійське посвідчення, зменшиться. Відтак сервісні центри МВС у Снятині, Калуші та Надвірній таких послуг більше не надаватимуть, а складати екзамени прикарпатці будуть лише в Івано-Франківську або Коломиї.
Це робиться для того, щоб покращити сам процес складання теоретичних та практичних іспитів. В рамках цієї оптимізації усі класи, де приймається теоретичний іспит, вони оснащені великою кількістю камер для того, щоб не було так званих мертвих зон, не було можливості ніякому роді вплинути на процес складання теоретичного іспиту. І так само автомобілі, яких приймаються практичні іспити, вони також оснащені камерами, на яких чітко видно фіксацію рук, ніг, фіксацію ніг інструктора, чи він не втручається в процес складання іспиту, чи вчасно включений поворотник і так далі. Отже, втрутитися зараз в процес складання практичного іспиту стає неможливим.
Натомість, задля забезпечення попиту у двох сервісних центрах, які прийматимуть іспити, збільшать кількість адміністраторів. Крім цього, прикарпатці зможуть записатись онлайн на складання як теоретичного, так і практичного іспиту.
Громадянину не обов'язково зараз іти до сервісного центру, брати талончик в терміналі для того, щоб потрапити на практичний іспит. Так само хорошою новиною є, що громадяни мають право обрати транспортний засіб, на якому вони будуть складати цей практичний іспит. Є два варіанти. Це може бути транспортний засіб сервісного центру МВС, або це може бути транспортний засіб автошколи. Отже, громадянин сам для себе обирає, на якому транспортному засобі складати практичний іспит.
Для складання іспиту в Івано-Франківському сервісному центрі МВС придбали два автомобілі на автоматичній та механічній коробках передач. Їх вартість 2,5 мільйона гривень.
Ті кандидати у водії, які пройшли навчання і будуть складати іспити, вони теж можуть вибрати у сервісному центрі, в якому дотепер була тільки механічна коробка передач, і мати можливість здати на автоматі. Процес обладнання даних транспортних засобів, він зараз проходить, буде завершений, скажімо так, в короткий час. І дані автомобілі ви вже побачите в місті Івано-Франківську. Я думаю, що перевагу все-таки будуть наші громадяни віддавати транспортним засобам нашого сервісного центру.
Ці зміни запрацюють вже з 24 жовтня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».